Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і сьогодні у нас досить такий червоний понеділок, в якому сталося багато проливів, в якому було ліквідовано трейдерів на суму в один і сім мільярда доларів, на якому багато альткоїнів втратили свої позиції, багато людей зараз позаходило в шорти, подумали, що зараз починається медвежка, ну а для когось взагалі незрозуміла ситуація. І в цьому відео я хотів би пояснити свою позицію, що я зараз думаю по ринку, як я бачу зараз ринок, що в нас сталося, чи щось страшне сталося, чи не страшне. Буде цікаво, тож давайте приступати. В першу чергу, як бачите, за ніч у нас капіталізація крипторинку втратила двісті мільярдів доларів, ліквідовано багато трейдерів, і це все спричинило новину про те, що в нашому С Ш А загрожує часткове зупинення роботи уряду першого жовтня. Підкинули досить такий негатив, але як я прожив вже багато періодів, вони на зараз негативлять, потім через п'ять хвилин позитивлять і просто всіх бреють. Ось все, що відбувається. Єдине з цієї інформації, що нам потрібно досить таки запам'ятати, що в нас досить була величезна ліквідація трейдерів, і дуже часто, так як проливи в основному відбуваються в понеділок на моїй історії, якраз приблизно завжди ліквідація була на таку суму. Тобто до двох мільярдів доларів у нас ліквідувало трейдерів на таких проливах. І коли є така цифра ліквідації, це досить часто означало те, що пролив, скоріш за все, закінчений або може якось мінімально якісь бути свіпи, але вже не щось глобальне. Давайте розберемося, але, до речі, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання є в описі, тому що тут багато новин, багато моїх думок по ринку і так далі. Дуже багато чого цікавого виходить помімо моїх відеороликів. А тепер давайте перейдемо по ринку, зразу перейдемо на ефіріум, тому що зараз в основному всіх цікавить більше альткоїни. І ефіріум – це є топ один альткоін, на який я орієнтуюся для завершення бичого циклу і взагалі для завершення всього ринку. В першу чергу, що сталося в нас на ефіріумі? Як я говорив у попередньому відеороликів, поки у нас ефіріум знаходиться вище зони чотири тисячі чотири двісті доларів, у нас немає нічого страшного і так і відбувається. Тому що в минулому в цих зонах ми отримували відкат, ми досить довго не могли пробити, потім ми пробили цю зону, отримали ретест, і ми можемо побачити, що це досить сильна зона. Зараз ми підійшли до цієї зони і відкатили. Тобто по ситуації, якщо відкрити денний таймфрейм на ефірі, ми просто перейшли в зону накопичення, де накопичуються різні позиції просто з виносами. І якщо отак от глянути на оцю зону, то звідси воно все виглядає так, що, скоріш за все, можливо, ми отримаємо якийсь пересвіп нижче, щоб якусь таку додаткову ліквідність забрати і для багатьох трейдерів дати підтвердження в шорт. А потім підемо знімати верхівку і йти до зони у п'ять двісті, п'ять шістсот, про яких я очікував. Тобто ситуація, яка зараз, в принципі, да, дійсно, я очікував розв'язки ринку вже в минулому тижні, але в останні дні він поводився, просто стояв на місці і не було зрозуміло, що робити, і потрібно було подивитися, що буде в цей день. А як бачите, цей день сьогодні був досить таки насичений.
Більш локальну ситуацію трошки поясню пізніше по ефіріуму, що я очікую, але давайте перейдемо, наприклад, на Solana. Що в нас сталося на Solana? На Solana в нас просто все прекрасно, ну, нічого конкретного не сталося. У нас є зона, про яку я говорив по Solana, вона є до двохсот, якраз до двохсот сорока доларів. Ось ця зона, від цієї зони ми отримали реакцію, да, ми закріпилися нижче, але ми ще все знаходимося у висхідній а, структурі, тому що у нас кожен хай, кожен лой, так їх можна вічно малювати, він є вище попереднього, що говорить про продовження висхідної структури, і поки так само ну, нічого немає страшного, тому що в нас просто відбувається висхідна параболічна структура, яка може підтверджуватися по цілях і йти далі. Тобто глобально на ринку нічого не сталося, тільки сталося в нас те, що реально зібрали багато ліквідацій, набрали, я би так сказати, багато палива, і взагалі це виглядає як здорова корекція для пот-, для продовження руху. Чому я говорю, що це здорова корекція для продовження руху? Тому що якщо перейти на ліквідаційну карту, ось ліквідаційна карта ефіріума. Так, за один день ми можемо бачити, що в нас ось це зелене – це кількість шортів на ринку. Кількість шортів на ринку зараз переважає практично в декілька раз лонгів. Тобто, якщо ціна ефіру впаде до три тисячі сімсот доларів, лонгів буде ліквідовано тільки на триста мільйонів доларів, що не так багато вже порівняно з тими ліквідаціями, що були сьогодні вночі. І якщо ми підемо на чотири тисячі шістсот, що не так далеко, ліквідації буде на один мільярд. І навіть зайшовши сьогодні на графіки а, на біржах, я побачив, що фандінг зараз на тому самому ефіріуму мінусовий. Тобто дійсно зараз реально шортів на ринку дуже багато. І навіщо ринку рухатися зараз далі вниз, якщо ми, скоріш за все, ну там знизу немає чого просто знімати, розумієте? Давайте поговоримо по локальній ситуації по ефіру, що я бачу більш локально, який я зараз бачу сценарій і що я очікую. Якщо перейдемо на, давайте навіть на годинний таймфрейм, то, то як воно часто відбувається? Тобто, да, ми отримали досить великий пролив із свіпом нижче. Дуже часто, дуже часто, коли в нас відбувається такий пролив, у нас ціна може зробити два варіанти. Перше, це зняти оцей свіп і на цьому свіпі показати підтвердження для шортистів. Тобто вони тут будуть ще більше шортити і ще більше ліквідацій буде наростати. Тобто це для нас добре. Але більш частіше у нас свіп в основному йде до середини, до нуль п'ять. Це є зона по ефіру чотириста п'ятнадцять, ми якраз сюди йдемо і потім відкатуємося. Тобто, скоріш за все, ми отримаємо д-, реакції у цих двох зонах з розворотом. Плюс у нас знизу, тут, нагадую, є величезна зона.
Ось ця зона, це є зона, в яка в минулому, ось вона, бачите, вона отут відкатувався ринок, тут також була корекція, ну і в минулому. Тобто в нас досить велика зона, да, ми можемо її свіпнути, але вона має величезну силу і нижче немає великого палива. Тобто свіп цієї зони буде тільки для того, щоб більше шортистів зайшли на ринок, і для них це буде означати більше підтвердження, що все, в нас закінчився ринок, виходимо з наших позицій і все пропало. Тому мій найвирогідніший сценарій, який я зараз бачу на графіку, це те, що ми працюємо зараз в цих зонах, можливо, трошки скоректуємося, а потім йдемо на вихід з даного боковика до тих зон п'ять двісті, п'ять шістсот, яких я й очікував. Тобто це є мій найвирогідніший сценарій, який він, до речі, і був, але зараз він може виглядати трошки через пересвіп, ну так просто, чи тому що так працює ринок. А, є ще один сценарій, є ще один сценарій, який я закладаю, який може бути на ефірі. Це є сценарій, якщо ми йдемо у зону три шістсот, ось цю зону три триста. Це є така остання зона, і мої дії, якщо будуть ці зони. Тобто в нас є оця зона верхня чотири тисячі доларів, вона є максимально бича, яку я очікую на те, що ми підемо п'ять двісті, п'ять шістсот і потім корекцію. Просто розумієте, я корекцію в зону три. Оцю зону очікую в будь-якому випадку. Просто в будь-якому випадку, тільки в моєму сценарії було би прекрасно отримати після того, як ми прийдемо сюди. Але, можливо, ми можемо отримати зниження в дану зону, і я би так само не переживав, тому що якщо ми прийдемо в цю зону, для трейдерів ми покажемо те, що все, ми пробили нашу головну зону в чотири тисячі доларів, і тут уже буде максимальна кількість шортів, тут уже буде паніка на ринку, тут уже буде все, ми схлопуємося, тут ми набираємо позицію і потім летимо вже на вісім тисяч доларів. Тобто, якщо ми приходимо в цю зону, мої очікування вже не п'ять двісті, п'ять шістсот, мої очікування вже вище, вище і вище, до восьми тисяч доларів. Тобто це той самий глобальний рух. Ну, а нагадую, а по циклам, цикл у нас повинен закінчитися кінець листопада. У нас є два місяці, два місяці до такого руху, і нам досить достатньо цього всього руху, щоб реалізувати обидва сценарії. Розумієте? Тому я поки не рипаюся. Да? Мені хотілося в минулому тижні продати свої позиції, але в такий період, як зараз, ну я використовую цей період. От, наприклад, тон. Я добрав тон у свій портфель. Чому я добрав тон у свій портфель? Та все просто, тон увесь час у нас знаходиться в зоні накопичення, як я говорив. Тобто, давайте я вам покажу. Ось наша зона по тону по накопиченні. Бачите, прекрасна просто зона. І з моїми от такими, моя така легенька консервативна ціль – це п'ять тисяч доларів. Ціль для закриття якихось спекулятивних позицій – це вихід із даного, це як чотири долари. Це вихід з даного. І зараз я добрав позицію, тому що, що ми показали? По-перше, ми знизу отримали ресвіп, зняли ліквідність по тону. І, в принципі, в нас є всі карти по тону для того, щоб ми пішли з вами вище. Я просто добираю позиції. Тобто, отакі позиції на ринку, їх потрібно використовувати На таких, ну, найбільше на них заробляють. Їх потрібно використовувати, а не панікувати. По тону, яка ще можлива ситуація, я можу набрати, у мене є по тону ще одна ціль набрати позицію, якщо ми підемо у дві двісті, тому що тут у нас є ще зняти, як бачите, одну зону, ми можемо цю зону зняти, плюс ми вийдемо з даного боковика, це буде просто прекрасна зона для набору позицій, тут я наберу найбільше свої позиції, якщо підемо, і тут уже можна спокійно очікувати ціну в п'ять доларів, якщо ми звідси підемо, плюс я готовий по тону сидіти в довгострок. Чому я очікував би ще отаку позицію, та все просто, навіть на цьому самому ефіріумі, коли ми з вами були, торгувалися весь цей час, дивіться, завжди ріст у нас відбувається, коли у нас є накопичувана зона накопичувана, у нас тут була вона досить великою, так, ось ця зона, у нас був той самий вихід, який може бути по тону. І це є завжди найкраща, коли в нас відбувається з такої великої зони накопичення, це є завжди найкраща точка для входу у монету. Тому по тону я очікую. І ці всі можливості, що на ринку, я а, використовую просто для себе. Ну і давайте на кінець глянемо, що в нас відбулося на біткоїну. Ну і перейдемо на тижневий таймфрейм. Ось тижневий, ось денний таймфрейм. Ну тут нема що говорити. Просто ну, ні, поки нічого не відбулося. По біткоїну можна розглянути таку ситуацію. У нас є тут певна зона, досить така сильна зона. Поки ми вище сто сім — сто вісім тисяч доларів, ми знаходимося у висхідному тренді, ми знаходимося в висхідній позиції, в нас висхідний ринок. Просто на ринках відбулася стряска. Ну і нагадую, сьогодні ще вийде у нас в п'ятнадцять тридцять відкриється ринок, відкриється у нас індекс ес енд пі п'ятсот, який закрився на хаях. В принципі, якраз на тому, що ринок ес енд пі може трошечки нормально так обвалитися, ми якраз можемо на ефіріумі і інших монетах отримати оці всі ресвіпи, про які я говорив, а потім, я думаю, криптовалюта до кінця тижня покаже себе досить добре. Все це мої очікування, надіюся, вам сподобалося. Напишіть свої думки в коментарях, підпишіться обов'язково на мій канал по трейдингу, оце що є. Можете підписатись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих новинок. Ну і на цьому все. Буду з вами прощатись. Всім пока.